Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. А пішов би ти, голубе, помився. Не піду. Придумав, написав і намалював Мо Вілльмс. Привіт! Не знаю, чи ви помітили, але голуб бруднючий. Можливо, я скористаюсь вашою допомогою, тому що голубу треба піти помитися. Хто брудний? Я брудний. О, це ще з якого боку подивитися. Який жартівник? Не треба мені ніякої вашої ванни. І взагалі я вже приймав ванну минулого місяця. Е, здається, минулого місяця. Чистий, брудний, брудний, чистий. Це ж просто словечки, правда? Принаймні, почуваюся я чистим. Може, це вам треба піти помитися, га? Так. Коли востаннє ви приймали ванну, га? Коли? О, ну так, це достатньо нещодавно. Життя таке коротке. Навіщо витрачати його на якісь неважливі речі? Ну, як купання у ванні. Що? Що смердить? Мені нічого не смердить. А якщо і смердить, ну це звичайний нормальний запах, як для голуба. І взагалі є місця, де приймати ванну – це нечемно. Бззз. Мухи? А що мухи? Ці всі мухи літають тут зовсім випадково. Ану киш, киш, кому кажу. Ну добре, добре, гаразд. Якщо для вас це так багато значить, то я піду і помиюся. О, ні, мені це зовсім не сподобається. О, вода занадто гаряча. Плюс тепер занадто холодна. Занадто глибока. Приберіть трохи води. Тепер недостатньо глибока, але все ще загаряча. А, занадто мокра якась. Ні, занадто холодна. Додайте гарячої, додайте гарячої. О, занадто гаряча знову. Не вистачає іграшок. Так, мені щось забагато іграшок. Тепер вода недостатньо мокра. О, відображення. Щось вона занадто багато відображує, занадто гаряча. Ну, добре, добре, добре. Все, залізаю.
О, а тут весело. Плюсь, плюсь, бульк, бульк. Люблю бульбашки. Шух, шух, шух. О, подивіться, як ворушаться мої пальці. А співати тут можна? Можна. Я буль-буль-буль-буль-буль, капітошка, я малий, мені всі друзі як нові. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ні, ну оце життя, оце я розумію. О, пташечка. Прийом, прийом, як життя, пташечка, чи все в тебе добре? У мене все добре. Дивіться, дивіться, а тепер я риба. Буль, буль, буль. Десять годин по тому. А можна я залишуся у ванній назавжди? А?